Поклали бруківку, облаштували тротуари, підготували місця під електроопори. Ремонт алеї-переходу у Вінницьких хуторах виконали на шістдесят п'ять відсотків, розповідає бригадир Андрій Черкасов. Дмитро Франчук працює з зацементованими металевими стовпцями.
Готуємо стовпчики для зварювальних робіт.
Нижче бригадир Андрій Черкасов бетонує стовпці під поручні.
После этого, с применением сварочных работ, мы будем э, варить с- сами перила. То есть они будут двойные. Вот тут сверху, и через сорок сантиметров будет еще один. То есть, чтобы было для, ну, кому как удобно.
На цьому схилі облаштували тротуар зі сходами, пандус та ливнівку, каже Черкасов.
Нам осталось смонтировать и поварить перила, установить на готовые закладные с- столбы, то есть освещение, и лавочки, все. И мы заканчиваем тут работу.
Це складна ділянка, розповідає Черкасов, бо сюди стікає дощова вода з трьох вулиць, а відтак навесні внизу схила був мочар, де грузла техніка.
Із-за погодних умов прийшлося робити всю, всеньку практичну роботу вручну.
Щебінь та землю робітники возили тачками, каже Черкасов.
Там нужно было досыпать грунт, щебень, трамбовать.
Ремонтні роботи тут стартували у березні. Ділянку протяжністю чотириста метрів розділили на дві частини, каже Черкасов. Спершу зняли старий шар покриття, просипали тротуар щебенем та встановили бордюри. Далі поклали бруківку.
Промежуток между столб, столбами будет установлена лавочка. То есть, соответственно, урна, ну, все буде об- облаштовано як треба.
Вартість ремонту – майже мільйон гривень, розповів Суспільному староста громади Владислав Кривешко. Цей перехід між ставками сполучає дві частини села. Завершити роботу, якщо дозволять погодні умови, планують за три тижні. Олена Карбівська, Вадим Наумчак, Суспільне новини, Вінниця.